Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, подивіться, до нас в гості завітала дівчинка Василинка. Василинка, ти чого плачеш? Що трапилося? Привіт, малята! Я їла багато солодкого, і тепер у мене болять зубки. Малята, давайте допоможемо нашій Василинки і розповімо, яка їжа корисна для зубів, а яка шкідлива. Давайте, малята, пограємо в дидактичну гру, яка називається «Що для зубів корисно, а що шкідливо». Зубчик посміхається, коли ти їсиш корисну їжу. Зубчик сумний, коли ти їсиш шкідливу їжу. Подивіться, яка корисна їжа тут на малюнку. Правильно, сир, яблуко. А зараз подивимося і назвемо, яка їжа шкідлива для зубів. Правильно, це тістечко та шоколад. Дивимося далі, яка корисна їжа для зубів. Вірно, це помідор і молоко. А тепер назвіть шкідливу їжу для зубів. Так, шкідливими є льодяники. Молодці, малята! А ще, малята, давайте розповімо нашій Василинки, як треба доглядати за своїм тілом. Здорова людина – щаслива людина. Щоб здоровим бути, треба доглядати за своїм тілом. Малята, ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Догляд за тілом». Я буду показувати предмети, а ви мені повинні сказати, для якої частини тіла вони необхідні. Рушник. Рушник, малята, треба для всього тіла, але вони повинні бути різними для обличчя, для рук, для всього тіла. Шампунь.
Шампунь потрібна для того, щоб доглядати за своїм волоссям. Вушні палочки. Вушні палочки потрібні для догляду за вушками. Мочалка. Мочалка потрібна для догляду за тілом. Гребінець. Гребінець потрібен для того, щоб доглядати за своїм волоссям. Зубна щітка. Зубна щітка потрібна для того, щоб чистити зубки. Малята, запам'ятайте, якщо будете доглядати за своїм тілом та користуватися предметами особистої гігієни, проблем зі здоров'ям не буде. Ти тепер, Василинка, зрозуміла, що треба їсти тільки корисну їжу, щоб не хворіли зуби. Так, я зрозуміла. Дякую вам, малята, за допомогу. До побачення. А я сподіваюся, що вам, малята, було цікаве заняття. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.